Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе сам у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Всі, всі, всі готуємось до приспіву. Червону не шукай, ти у мене повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Вам сподобалось? Друзі, дякую за таку відверту щиру розмову з вами цим чудовим літнім вечором. Ми будемо завершити, я гадаю, там ще є слова. Будь ласка, під ваші оплески.
Старосамбірчани, вам сподобалося? Хлопці направду круті, правда? Але ми вас не хочемо відпускати. Ви втомилися? Дуже? Добре, поки ви перепочинете, я хочу ще раз нагадати, що у нас в гостях кавер-бенд «Гарда» Національної академії Національної гвардії України. Вітайте ще раз! І я хочу з превеликим задоволенням запросити старосамбірського міського голову Ігоря Станіславовича Трухима.
Всім вітання! Шановна молодь, я щиро хочу вас привітати. Цього тижня ви знаєте всі, якщо ви зараз всі в Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі, ви активно відстежуєте соціальні мережі, всі знаєте, що цього тижня було свято молоді. Я хочу щиро вас привітати. На жаль, війна у нас, на жаль, ми не можемо активно, дуже активно проводити святкування молоді. Але тим не менше, Старий Самбір вітає вас. Ми, як влада, вітаємо щиро нашу молодь, це наша еліта, це наше майбутнє, яке буде будувати нашу державу. Ми віримо в те, що в мирній державі, в спокої, і ви більше ніхто не будете знати того, що, на жаль, зараз відбувається. Я щиро хочу подякувати вам, хлопці. Мені приємно, що ми знайшли вас як друзів. А я в цьому більш ніж певний, що ви в нас вперше, але думаю, що це хороший початок наших спільних ідей. Я чую відгуки, кажуть, хлопці дуже круті. Це дуже приємно, коли збоку люди говорять, що подобається. Щирі вітання вам, ми дякуємо вам за гарну зустріч, за теплий приїзд і за хороший концерт. Всім вітання, всім гарного вечора і гарного відпочинку. Дякую.
Друзі, дякую вам щиро.
Але, хлопці, я думаю, що ми вас так легко не відпустимо. В будь-якому випадку має бути хоча б дві або три пісні на біс. Я думаю, що вас, колектив, молодь, вся вас це попросить. Тепер думайте.